Фільтанович Микола Григорович проживає в селі Калинівка. В 1986-89 роках виконував інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, правда, яка вона?
Ну, <clears throat> на мій погляд, правда — це те, що ми виховані в дусі старого покоління. І правда було в тім, що як нам командири казали, так ми вважали, що це правда була. І ми так вважали, що в кожного в душі вважалося, це правда. То, що ми робимо, ми вважали, що це було правильно, що ми допомагаємо братнім народам в їхньому розвитку. І це була в тому була правда, що ми виконували те, що нам казали, і ми теж так старалися думати, що це все було правильно, що ми виконували правильний, ну, обов'язок, і в цьому я вважаю, що була наша правда. Що...
Як ви вважаєте, війна закарбувалась в пам'яті народу?
Ну, звісно, <clears throat> люба війна — це так, в кожного раніше були <clears throat> призрачні поняття про війну, поки хто не був там. Це було так, да. Війна — це дуже тяжкий, залишає слід в житті людини, так як і в психологічному плані, і я вважаю, і, як кажеться, і на сні, і наяву, і сниться, і явність, і завжди споминаєш про тих товаришів, які загинули, що ми зараз були рядом, а тут одного немає чоловіка, що війна — це таке, що погане діло, в общому образі. Так що дивишся, що треба і плече знати, коли підставити завжди, і надіятися на плече товаришів, які рядом з тобою, щоб завжди, ну, і людина як загартовується, стає мужнішим, стає більш-менш поняття більше людини про життя, що таке життя і як його прожити треба. От, так що <clears throat> війна, звісно, це не так, що в кіно показують, все хорошо, все, а наяву це дуже погана річ. І дай Бог, щоб ніколи не було війни, і щоб в нашій країні зараз скоріше закінчилася війна, яка не потрібна нікому. Не, так що дай Бог, щоб довго не було війни, щоб мир на землі був і правда завжди була правда, яка вона є, в кожного в душі должна бути правда. І кожен за цю правду должен боротися і йти цією правдою вперед.